Намистинка плюс дротик і рученята цих юних митців створюють вражаючі прикраси. У них то виростають рослини, наче з іншої планети, то взимку цвітуть квіти небувалої краси. Гурток бісероплетіння під керівництвом Світлани Коновалової на базі Центру естетичного виховання працює з дві тисячі другого року. Займається там понад тридцять дітей. У кожного різний рівень майстерності, різні вподобання та уявлення. Тому Світлана Михайлівна не змушує усіх робити однакові речі. Вона дає волю їхній фантазії.
Что ты сейчас делаешь?
Дракончика.
Вот у тебя схема есть, да? Вот это сложно делать его?
Угу. Вот такой вот.
Такой получится.
Угу.
Тебе предложила руководитель твой?
Не, я сам выбрал.
Ты сам выбрал такой?
Угу.
А что тебя в нем привлекло?
Ну, интересно, как делать.
Виготовлення з бісеру не вимагає тривалого навчання та складного обладнання, але, як і усяке ремесло, має свої секрети та хитрощі. В першу чергу потрібне бажання, терпіння і трішки фантазії.
Если есть усидчивость и желание, то можно, в принципе, научиться быстро этому мастерству. Вот. У нас девочки после первого года обучения делали очень хорошие работы.
Бісероплетіння – це дивовижний світ, який може поєднувати у собі казку та реальність. На Русі це мистецтво називалося нізанієм. Кольоровими скельцями прикрашали не тільки одяг, а ще чоло, шию, вуха, волосся. Сьогодні виготовлення бісерних виробів знову стало популярним. Подивіться-но на зап'ястя дівчат, на їх рюкзаки. А найголовніше, він, браслетик, один-єдиний, тому що бісер продається в магазині в пакетику, а фенечки – це ваш власний витвір.
Ну, я умею зверушек разных делать, умею колье плести, бусы.
Мне нравятся изделия, потому что они очень красивые, их легко делать. Я уже сделала их очень много. <laughs> Дома они у меня лежат. Я их могу подарить друзьям на день рождения. Маме их. Вот это я сейчас своей тете плету. Это ожерелье.
Сейчас я плету гердан ручным ткачеством. Я занимаюсь уже со второго класса, сейчас я в шестом классе. В этом году я сплела несколько изделий, повязку, два, два колье. И сейчас вот делаю гердан.
У гуртківців чимало творчих задумок, вони намагаються втілити їх у життя. Поступово, бо бісероплетіння – це кропітка праця, де робота створюється крок за кроком, де не можна припуститись помилки.
Когда запутаешься и не можешь распутать, потом уже изделие идет некрасивое, там запутаешься. Бывает, что переворачивается бисер, там лопается.
Проте можна проробити схему за власною задумкою. А головне, говорить Світлана Коновалова, не треба боятися труднощів.
Когда начинаешь работать с бисером, это схемы. Схемы – это у детей развивается логическое мышление. То есть ты наперед должен просчитать в уме все шаги, которые ты должен проплести. И потом как бы ты, ну как, Ты это представляешь в голове, в мыслях, и потом это все уже ложится на твое изделие, то, что ты делаешь. Мы начинаем плести на леске, это более жесткие изделия. Потом мы переходим на нитку. Это уже более мягкие, более такие дорогостоящие получаются вот, изделия. И, естественно, должен быть чешский BISER. Вот это отлич-, отличие, потому что там чешский BISER, он более качественный. Начинаем мы с простых обычных цепочек, вот, браслетиков. А дальше уже переходим к более сложным схемам. Там уже мы работаем по схемам, все идет более сложно. И это и воротники широкие. У нас получается потом многоцветное идет изделие, да, расцветки, расцветок много. И ну, переходим там на картины, на все что угодно.
Загалом це наполеглива і виснажлива робота. На одну звичайну квітку витрачається від кількох днів до півроку і, звичайно, кілограми бісеру та кілометри дроту. Втім, немає жодної людини, яку б не привели у захват подібні речі. Та й майстрів результат ніколи не розчарує.